Вітаю, народи! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і я казав, що планую крутити мавуйці Сі один, однак, як бачите, я цього не зробив.
Many insects have a compulsion to.
В цьому відео я розповім вам, чому я прийняв таке рішення і чи буду я крутити сузір'я для цього персонажа в майбутньому. Рішення мої можуть вам не підходити, тому що ваш аккаунт цілком вірогідно буде відрізнятися від мого. Що ж, причина номер один. В мене є і Шилонен, і Сітлалі. І вірогідність того, що мені захочеться взяти обох цих персонажів в іншу команду, а в другу команду взяти Мавуйку, такої ймовірності майже немає, вона близька до нуля. І навряд це колись зміниться. Тому або Шилонен, або Сітлалі команді з Мавуйкою завжди буде. А це означає, що ось цей бонус з посиленим накопиченням Fighting Spirit мені просто не потрібний. І від цього сузір'я я отримую лише сорок відсотків атаки. Так, сорок відсотків атаки – це немало. Однак якщо давати ротацію Мавуйки під ультою Беннета, то це посилення десь приблизно на дев'ять відсотків. І дев'ять відсотків, на мою думку, недостатньо вагоме посилення для одного сузір'я. Однак, якщо у вас немає ні Шилонен, ні Сітлалі, то я, мабуть, крутив би або одного з цих персонажів, або сузір'я для Мавуйки. Причина номер два полягає у тому, що персонаж і так достатньо сильний, і сузір'я не те, щоб дуже потрібно. Якщо ми візьмемо, наприклад, Райден, то в неї від початку демедж, якщо ви хочете з неї гіперкері робити, він досить малий. І сузір'я, перше та особливо друге, звісно, робить з неї сильного Д Д. Без цього сузір'я я не можу сказати, що вона сильний Д Д, ну серйозно. Тому, якщо порівнювати саме вплив сузір'їв на іграбельність персонажа, за умови, що у вас, звісно, є на аккаунті або Сітлалі, або Шилонен, то крутити сузір'я не обов'язково, демеджу і так буде більш ніж достатньо. Третьою причиною є те, що її навичка в оффілді дамажить менше, ніж я очікував. Так, зараз прокачка шоста, і на десятій буде краще, однак все одно, на мою думку, демедж від її навички, якщо, звісно, там немає реакції, а якщо ми беремо Мавуйку в якусь команду, де вона виконує саппортську функцію, то закриває реакцію не мавуйка, а той персонаж, до якого ми її беремо. Тому демедж від навички буде досить малий. І через це я повважав, що тривалість навички подовжена мені просто не потрібна. Четверта причина – це те, що в мене просто мало Д Д.
І взяти мавуйку кудись як саб-ДД, ну, мені не потрібно просто. В мене є часка, до якої я мавуйку, скоріш за все, не буду брати. Я буду туди брати Фуріну, Сітлалі та Беннета, наприклад, і тоді в мене залишається Шилонен для мавуйки. Грати Йоймією з мавуйкою я теж не буду, тому що навіщо брати до Піро ДД іншого Піро ДД, теж немає сенсу. Грати за Ганьку разом з мавуйкою я навряд буду, тому що мені не дуже подобається геймплей Ганьки від заряджених, і колись мені було кайфово це, зараз мені вже не хочеться напружуватися, ну тобто для мене це зайві якісь дії, які я не хочу робити, граючи на якомусь персонажі. Тому Ганьку я здебільшого останнім часом взагалі не використовую, а якщо використовую, то як саб-ДД чи саппорта. Останнім ДД на моєму аккаунті є Іто. До Іто я мавуйку можу брати. Мені сподобалася дуже команда з Фуріною, Мавуйкою, Шилонен та Іто, однак в цій команді подовжена навичка для мавуйки, вона не потрібна. Так, це трішки демеджу додасть, однак вона ну просто не потрібна, тому що в цій команді є Шилонен і відновлення Fighting Spirit для мавуйки не є якоюсь проблемою. До того ж, в цій команді я трішки знаходжуся на мавуйці, роблю кілька атак в вейп Фуріни і далі вже перемикаюся на Іто. Тому тут вона виконує більш роль саб-ДД, ніж ДД. Таким чином, ми переходимо до п'ятої причини. В більшості моїх команд достатньо часу для повної або часткової ротації мавуйки. Через це вона встигає спричинити достатньо багато демеджу, щоб не потребувати більше демеджу. Тобто моя основна думка, чому я не крутив сузір'я, це те, що мені не потрібно більше демеджу. В усіх моїх командах демедж е, усієї команди, він збалансований і його достатньо для закриття всього контенту. Додаткова тривалість, вона нічого не дає жодному з моїх персонажів. Поповнювати Fighting Spirit мені не потрібно швидше, тому що в мене є і Сітлалі, і Шилонен, і одна з них точно піде з Мавуйкою. І за рахунок усіх цих моментів виходить, що сузір'я мені просто не потрібно. Також в мене є ще шоста причина, якої у вас, мої глядачі, скоріш за все, не може бути, тому що я контент-мейкер. Для мене важливіше мати більше персонажів, ніж більше сузір'їв. Так, інколи я зраджую цьому правилу, найчастіше це в нас у Вуві в мене, там в мене два персонажі з другими сіквенсами, і при цьому я ще й крутив ці сіквенси не на Д Д, а на саппортах чи саб-ДД, і через це у мене зараз і є певні труднощі з закриттям контенту. Однак щодо Геншину, то я стараюся не крутити непотрібні мені сузір'я, якщо ж, звісно, мені персонаж ну дуже сильно не сподобається. Як це було в нас з Чіорі, я докрутив їй сузір'я, також я хотів викрутити сузір'я Емілі, однак мені не вдалося це зробити. Також я хотів на Часку накрутити сузір'я, трішки я подумав, що все ж не варто цього робити. Однак зараз я думаю, що так як в мене залишилися крутки, ну, я ж не знав, як я покручу Мавуйку. Тому, мабуть, це було правильне рішення все одно не крутити Часку, бо якби мені не пощастило з Мавуйкою та Сітлалі, ну, особливо з Сітлалі, тоді я б не отримав обох персонажів і мав певні труднощі б зараз іншого характеру. Однак в майбутньому, можливо, я докручу частці сузір'я. В скобках, звісно, я цього не зроблю, тому що мені потрібні крутки, мені потрібен контент, мені потрібні персонажі. Що ж, я все кажу про те, що я не кручу, не кручу, не кручу, однак, що ж ми насправді отримуємо від перших двох сузір'їв Мавуйки? І для цього я переміщуюся на інший аккаунт. Це аккаунт мого підписника, і тут можна буде подивитися на деякі особливості, які дає нам Сі два. І одразу ми переміщуємося в безодню для одного тесту. Так, я спеціально беру ось таку команду, щоб дещо вам показати.
Rise with Solidify! Huh? I'm going in! Wind strike! Light of the blazing sun! Care for Incinerate!
Your coming was foretold.
Dance with me! The show's only just begun.
Teamwork is trick.
Wrath from the sky! The curtain.
The eternal oasis at long last.
Ah! Try and stop me!
У відео про Мавуйку я казав, що ви не зможете витратити сто двадцять Night Soul поінтів, тому що вони витрачаються повільно. Однак я не подумав, що спринт її витрачає дуже багато Night Soul поінтів. І через це у вас є можливість витратити їх примусово. Таким чином отримати більше Fighting Spirit, аж до десь сто вісімдесят відсотків дуже легко сама соло Мавуйка буде собі набивати цим сузір'ям. Тому Якщо ви не маєте Сітлалі та Шилонен і ви не хочете використовувати інших можливих персонажів Натлану, тоді це сузір'я можна використовувати ось таким чином, як я вам зараз показав. Як ви бачили, тут не було жодних реакцій, це був просто Беннет, Кадзуха та Дід, і вона знищувала, просто знищувала ворогів. Так, це Сі два, Сі два саме теж е, дає damage, однак я закрив дуже швидко, при тому, що я там плутався в кнопках і реакцій, жодних реакцій не було. Тобто, якби я дав ульту в Кріо, а далі були б просто удари без реакції. Ось така різниця в тому, що ви отримали Сі один. Тепер щодо Сі два. Що ж саме дає Сі два і як воно впливає на damage персонажа? Багато хто розчарувався, викрутивши перші два сузір'я, і я їх розумію чому. На другому сузір'ї damage ультімейту збільшується на сто двадцять одиниць від атаки. При цьому damage зарядженої атаки збільшується на дев'яносто. Заряджених атак ми робимо вісім, інколи можна навіть зробити дев'ять, а ультой ми б'ємо один раз. Тому загальний damage зарядженої атаки, якщо підрахувати, збільшується до вісімсот десять відсотків, а ульти на сто двадцять всього-навсього. Тому damage ульти збільшується, якщо підрахувати на калькуляторі, від цього сузір'я всього на двадцять два відсотки, а загальний damage персонажа збільшується на тридцять один відсоток. І все за рахунок того, що збільшується damage зарядженої атаки. Далі можна побачити, що damage звичайних атак посилений сильніше, ніж damage заряджених. За рахунок цього, якщо мавуйка грає з Єлань або Сінцю для накладення статусу, вона мусить виконувати звичайні атаки. І так як тут в нас збільшення не на сорок п'ять відсотків, а на шістдесят відсотків, це вирівнює звичайні атаки та заряджені атаки по демеджу. Я не знаю, чому розробник не зробив цього одразу, щоб вони були приблизно рівними, тобто, щоб ротація заряджених була приблизно рівною ротації звичайних атак, однак, що маємо, те маємо. Саме через цю особливість багато хто не зрадів бусту демеджу від сузір'я. Однак це сузір'я має одну особливість. Воно зрізає деф, поки активне кільце від навички, на двадцять відсотків у всіх супротивників навколо. Як це можна використати? Якщо в той момент, коли ви б'єте ультою, у вас активне це коло, то деф буде зрізаний на перший удар ультімейту, як ви можете побачити на ось цих кадрах. Це додатково збільшить damage ульти Мавуйки на ще дев'ять з половиною відсотків.
І тепер ви розумієте, чому тут сто двадцять відсотків від атаки додається до ульти, бо інакше це було б надто сильно. Якщо ж це все підсумувати, то ми отримуємо бонус в тридцять чотири відсотки для демеджу ультимейту. Мінусом цього є те, що м, використати навичку можна не в будь-якій команді. Тобто, якщо ви граєте з Сітлалі, тоді можна використати навичку Мавуйки до того, як давати її ульту. Тому що в Сітлалі дуже багато статусу, і ультою Мавуйки ви все одно зможете замелтити. Якщо ж вашим кріоаплікатором є, наприклад, Діона, то у випадку з нею у вас цього не вийде зробити, тому що вона недостатньо часто вішає кріостатус. І як тільки піростатус зніметься, навичка Мавуйки знову його накладе, і ви не зможете за Мавуйку зробити мелт. Тому, якщо ви думаєте про це сузір'я і збільшення демеджу самої Мавуйки, то думайте також і про Сітлалі, тому що без неї реалізувати це сузір'я повністю у вас не вийде. Принаймні, якщо використовувати одного кріоаплікатора. Тепер кілька слів про те, чому ці два сузір'я саме такі, на мою думку. Сумарно ці два сузір'я дають дуже багато атаки. І це призводить до того, що бафи від Беннета не такі суттєві і дозволяють грати в Мавуйкою, отримати високу ефективність персонажа і без бафів Беннета. Так, Беннет все одно дає дуже багато, однак його вплив вже зменшується, і це дозволяє нам грати Мавуйкою, не прив'язаною до поля Беннета. Що ж, давайте закінчимо це відео шоукейсом демеджу цієї Мавуйки.
Light it up! Huh? I'm going in! Just get to work! You two! Time to end! Wrath from the sky!
Отак от. Звісно, якби тут у нас була Сігна, тут у нас була б сет якийсь, інструктор, наприклад, то мавуйка б вдарила ще сильніше. Але це вже майже лям триста, при тому, що кнопочка в нас восьма. З десятою кнопочкою в нас буде вже більш ніж півтора лями. От таке от вийшло відео. Звісно, я не буду вам вказувати на те, чи крутити вам когось чи ні, однак моя думка щодо перших сузір'їв Мавуйки вийшла ось така. Я її вирішив не крутити. Щодо майбутнього, то якщо з'явиться необхідність брати Мавуйку без персонажів Натлану, то я перегляну це рішення і, можливо, візьму для неї перше сузір'я. Врешті, крутіть тих персонажів, які подобаються, бо інакше навіщо грати в цю гру?
Дякую всім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!